Мої шанування всім слухачам Українського радіо, в етері Суспільне мовлення, і далі будемо говорити про таке. Отже, з 24 лютого, після повномасштабного вторгнення країни-агресорки Російської Федерації, близько 20 тисяч українців пережили щонайменше одну ампутацію. Про це повідомила Associated Press, посилаючись на керівницю Центру реабілітації українців, які постраждали від війни Superhumans Ольгу Руднєву. Наразі в Україні будемо з'ясовувати, чи достатньо спеціалістів із протезування, аби охопити, треба визнавати, зростаючі потреби. Як змінити ситуацію, яку роль має взяти на себе передусім держава, про це йтиметься в розмові з нашим гостем, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, заступник міністра соціальної політики України у 2019-2023 роках Віталій Музиченко в етері Українського радіо і безпосередньо у нас в студії, за що принагідно дякуємо. Пане Віталію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми з паном Віталієм, ось допоки були новини, дещо спілкувалися поза етером, але жодних у нас немає якихось прихованих моментів, інформації. Запитував пана Віталія щодо статистики конкретної, скільки зараз у нас в Україні, чи можна це порахувати, зрозуміло, що там достеменно 100% ні, але бодай приблизно осіб з інвалідністю і скільки людей зараз потребує ще й протезування. Пане Віталію, про які цифри може йтися?
Ну, насправді ми можемо володіти статистики, які ми мали до війни, як офіційна статистика, у нас було майже 2,8 мільйона осіб з інвалідністю, тобто це ті люди, які пройшли експертизу, які мали відповідний статус. Звичайно, фактор війни вплинув на певні міграційні процеси, евакуаційні процеси, і велика кількість людей була переміщена як всередині країни, так і виїхала за кордон. І на сьогоднішній день, я думаю, можна говорити тільки про оціночні цифри, тобто там до якихось одиниць навряд чи ми можемо говорити про якусь конкретику. Але дійсно за більш ніж півтора роки повномасштабного вторгнення, війни, у нас ми маємо, ну, я б сказав би так, десятки тисяч людей, які так чи інакше постраждали. Ми говоримо, звичайно, не про те, що не всі ці люди отримали власне інвалідність, і це певний процес, але те, що ці люди постраждали і вони потребують підтримки від держави в різних формах, то це факт. Звичайно, ми можемо також говорити, що не всі люди, які постраждали, потребують там безпосередньо протезування чи якихось от аналогічних проблем, чи вирішення проблем, тому що, в принципі, якщо говорити про реабілітаційний процес, а ми говоримо саме в такому контексті, що це має відбуватися комплексна реабілітація людини після отриманих травм, пошкоджень, і протезування або забезпечення ширше допоміжними засобами реабілітації, які включає в тому числі протезування, має мати певний результат, тобто відновлення функціональних можливостей організму, наскільки це можливо з урахуванням отриманих там травм.
Угу.
Тому от саме в такому контексті ключі ми розглядаємо питання.
Наразі в Україні працює гаряча лінія з протезування кінцівок, номер 050 177 68 39. Принагідно ще нагадаю, і, власне, хотілося б більше зрозуміти, чи вистачає можливостей зараз в держави, аби задовольнити ось ті потреби, які нині існують. І відомо, що багато, особливо наших військовослужбовців, які отримали травми і перебувають на лікуванні і реабілітації за кордоном. Але, ну, погодьтеся, це ж не покриває всіх потреб. І значна кількість перебуває в Україні. Ось зараз про ці виклики, які стоять, чи можемо ми говорити, що нашими зараз українськими зусиллями ми можемо допомогти всім охочим і всім, хто цього потребує?
Держава бере на себе зобов'язання стосовно забезпечення допоміжними засобами реабілітації і цивільних, і військових, які цього потребують. Власне, в державному бюджеті на 2023 поточний рік у нас передбачено більше коштів на відповідні програми порівняно, допустимо, з 2022 роком більш ніж в два рази.
Угу.
Тобто ми, оцінюючи потребу, це закладали, прогнозували і, відповідно, фінансували. І на сьогоднішній день, якщо говорити про задоволення потреби, то в нас в Україні діє понад 100 підприємств, які, власне, забезпечують допоміжними засобами реабілітації, і понад 50 підприємств, які, власне, спеціалізуються на протезно-ортопедичній складовій. І до складу цих підприємств входять сотні протезистів. Звичайно, вони абсолютно різного рівня підготовки. І ми маємо визнати те, що наша держава, на жаль, звичайно, не була готова до такої кількості постраждалих, до такої кількості людей з ушкодженнями, але це війна. І галузь, яку ми мали там, допустимо, до 2014 року, на періоді 2014-2022 року, і те, що ми маємо на сьогоднішній день, це абсолютно три різні ситуації.
Угу.
На сьогоднішній день ми колосально збільшуємо спроможність стосовно забезпечення наших громадян, і особливо, якщо ми говоримо про постраждалих військових і військовослужбовців, в отриманні більш складного протезування. Адже якщо раніше, скажімо так, портрет людини, яка потребувала протезування, це були більше побутові травми, це були дорожньо-транспортні пригоди, це були травми або ушкодження, отримані внаслідок загальних якихось захворювань, там цукрового діабету і так далі, то на сьогоднішній день ми маємо справу вже з більш серйозними викликами.
Угу.
Це мінно-вибухові травми, це численні ампутації кількох кінцівок на достатньо високому рівні. І завдяки тому, що ми в 2021-2022 роках вдалося нам підготувати деяку кількість протезистів вищого рівня, на сьогоднішній день ми можемо реагувати на цю потребу. Я не можу сказати, що ми її закриваємо повністю на всі 100%, і, звичайно, надзвичайно складні випадки потребують підтримки, в тому числі і закордонних спеціалістів, але ми закликаємо всіх на сьогоднішній день протезуватися і знаходити протезні підприємства саме в Україні.
До речі, я перепрошую, ось наша слухачка, якщо я правильно зараз прочитаю, Юлія Кузьменко, так, запитує, яке співвідношення вітчизняних та імпортних протезів чи комплектуючих наразі забезпечує держава, і чи є випадки відмови від державного забезпечення, бо воно не відповідає бажаним потребам?
Дивіться, оцінку потреби має проводити не сам пацієнт, не один лікар і не один протезист. Це саме запорука успіху, це мультидисциплінарний підхід, коли оцінюється мобільність пацієнта, його потреби, і далі вже підбирається, власне, той протез, яким буде протезуватися людина.
Угу.
Саме основне для того, щоб вона його освоїла, опанувала і мала можливість ефективно використовувати. Тепер щодо комплектуючих і складових протезу. Знаєте, у нас достатньо великий проміжок часу є такий міф про те, що в Україні ставлять якісь незрозумілі або застарілі комплектуючі, старі протези, а от за кордоном там все так добре і там поставлять, знаєте, образ термінатора із оцей біонічними технологіями і так далі.
Угу.
Можу абсолютно всіх заспокоїти, можливо, не знаю, поінформувати про те, що в Україні використовуються складові протезів кращих світових виробників. І на сьогоднішній день, піднявши граничні ціни, за якими ми забезпечуємо протезування, дало можливість використовувати, от, власне, ми можемо сказати, що в світі там на пальцях двох рук можна перелічити тих виробників, які забезпечують потребу, по суті, світову. Так? Це виробники і з Сполучених Штатів, і з Німеччини, і з інших країн, новозеландські, там є непогані технології. І, власне, ми говоримо про те, що на сьогоднішній день, от якщо говорити сам, власне, про протез, то основна робота протезиста – це забезпечити підгонку або прилаштування, власне, з тих складових, які складають, власне, протез, під потреби людини. Тобто якісно виготовити куксоприймач, тобто це основна, в принципі, річ, яка в подальшому гарантує користування цим виробом безпосередньо пацієнтом.
Угу.
А складові, вони використовуються кращих світових виробників, і в даному випадку у нас жодних обмежень стосовно цього немає. Плюс передбачено як гарантійне обслуговування, яке виконується там в залежності від складності чи виду протезу до 2 років, так і передбачено постгарантійне обслуговування відповідного виробу в межах строку його експлуатації, яке також фінансується за рахунок коштів державного бюджету. Тобто на сьогоднішній день механізм передбачає повне покриття витрат на забезпечення, в тому числі протезування і іншими допоміжними засобами реабілітації.
Тобто, якщо людина захоче, я перепрошую, чи людина має вибір, умовно кажучи, ось є там конкретні виробники, конкретні протези, і людина вже обирає, чи навпаки, їй пропонують, кажуть, буде ось такий, і держава покриватиме. Якщо хочете інший, ну, даруйте, це вже за власним коштом потрібно робити.
На сьогоднішній день дійсно визначено алгоритм, коли людина обирає самостійно підприємство, з яким вона буде співпрацювати, і обирає протезиста. Це дуже важливо для того, щоб ми не запропонували людині ту співпрацю, від якої вона потім відмовиться. Тому, власне, уже співпраця, власне, протезиста і пацієнта визначає той протез, який потрібен конкретно людині.
Угу.
От буквально там 2 тижні назад у нас було засідання комісії при фонді, де ми розглядаємо випадки високофункціонального протезування, де протези коштують 1,5-2 мільйони гривень. І в даному випадку там було 6 випадків, коли людям встановлювали різні протези, в основному верхніх кінцівок, тому що протезування верхніх кінцівок, воно традиційно складніше, ніж протезування нижніх кінцівок, але й потреби там менше.
Угу.
І от ми розглядали питання в тому, що там, допустимо, тільки кисть з ротаційним там елементами і так далі коштує близько мільйона гривень. Так, це високотехнологічна річ виробництва, припустимо, або Німеччини, або Нової Зеландії, або шведські виробники є, які дають можливість людям задовольнити їх потреби. І от було на цьому засіданні дуже яскраво видно, що одній людині було потрібно більш естетичне вигляд протезу, тому що людина виконує офісні функції, потрібно менше функціоналу, ну, умовно, скажімо так, білий
Комірець.
комірець, так, і людині потрібно мати вигляд стандартного там офісного працівника, тому і вона обрала протез, який не буде там давати можливість піднімати по 30 кг вагу, але він матиме естетичний вигляд, він відповідатиме їм функціоналу. Інші хлопці, зокрема ті, які повертаються на службу в Збройні сили, їм потрібна витривалість, їм потрібна розуміння в тому, що це безвідмовна річ, і вони обирають там складові, які менш естетично виглядають, але тим не менше вони витримують більше навантаження, більші можливості піднімати, там, виконувати різні речі.
Угу.
Тому от, власне, я й говорю про те, що взаємодія протезиста, лікаря, реабілітолога і пацієнта з розумінням, що буде пацієнт очікує від відповідного протезу, дуже важливо. Адже в залежності від і віку, і чим займається людина, І в якій сфері вона працює, наскільки активний спосіб життя вона веде. Дуже важливо підібрати правильний функціонал протезу, бо існують випадки, коли людині пропонують дуже високоякісний і високофункціональний протез, який вона елементарно потім не використовує, тому що він їй не потрібен там із 25 режимами там хвату чи ротації і так далі.
Угу. А цей протез міг би стати в нагоді людині, яка дійсно потребуватиме його і буде користуватися.
Так, тут же ж питання в тому, щоб задовольнити потреби саме конкретного пацієнта, під його вимоги і його потреби основне. Звичайно, людина буде говорити, особливо якщо ми говоримо про первинне протезування. Знаєте, коли ти спілкуєшся з людиною, яка там в 2014 році отримала травму, і це вже там третій етап протезування, тобто вона пройшла первинне протезування і потім виготовили вже якийсь протез більш функціональніший.
Угу.
От два хлопці було яскраві кейси, коли одному протез виготовляли в Україні там в 2016 році, а інший поїхав за кордон. І він розказував свій досвід, тому що ми от якраз робимо навколо цього конкретні кейси, показуємо людям досвід. Дуже важливий досвід, тому що важливо, коли людина в поточному режимі веде нормальний, звичайний спосіб життя, і в якийсь момент стається трагедія, стається травма, і людині доводиться жити вже в новій реальності, по суті, для себе.
Угу.
Це і психологічна травма, і сприйняття себе вже в новому статусі. Тому тут дуже важливо показати той шлях, який пройшли інші люди, абсолютно з такими ж показниками. І от те, до чого я веду, та людина, яка протезувалася за кордоном там в 2016 році, коли ще в нас не було настільки розвинуто систему протезування і можливість задовольнити потреби, вона якраз і проговорювала те, що в подальшому зіткнулася з великими проблемами із обслуговуванням і подальшим ремонтом, відповідно, цього виробу.
Угу.
Адже протез – це, звичайно, механічний пристрій, і тут потрібно розуміти про те, що є система його підтримки, ну так як будь-якої механічної речі, як за автомобілем чи там за іншим пристроєм потрібно слідкувати, тобто це і технічне обслуговування, і заміна певних речей і так далі.
Ну так.
І от коли протезування відбувається в Україні, то тут постійний є контакт протезиста і людини, яка запротезована. Відповідно, там немає проблем у співпраці чи у підгонці. А якщо ми особливо говоримо про первинне протезування, то, звичайно, внаслідок потім певних процесів відбувається формування культі, відбуваються там певні процеси фізіологічного, власне, плану, коли це потребує постійного супроводу і заміни тої ж самої гільзи, або потребує її підгонки і так далі. І от коли людина отримує протез за кордоном, це все ускладнює процес, тому що вона не буде їздити там кудись, той же там Ізраїль, чи в Польщу, чи в Німеччину, чи в будь-яку іншу країну, для того, щоб їй там зняли додатково мірки і припасували там гільзу під те, що в неї культя змінила свої антропометричні дані.
Угу.
Про виклики, пов'язані з дитячим протезуванням. І це, вочевидь, ще складніше, ніж протезування дорослого, тому що молодий організм, він розвивається, він росте, і тут ще більше потрібно уваги і певних моментів, які треба враховувати. Як у нас зараз з цим?
Знаєте, і так, і ні, тому що насправді, на щастя, напевно, кількість дітей, саме дітей, які в нас страждають внаслідок війни і отримують, власне, травми, які потім потребують там вирішення проблем, в тому числі і з протезуванням, на щастя, не така велика.
Угу.
І на сьогоднішній день, звичайно, там потрібно враховувати певні аспекти. Організм, він молодий, він постійно змінюється, він постійно росте. І тут потрібно розуміти про те, що строк, на який забезпечується відповідно протезом для дорослого і для дитини, він трошки різний, і обслуговування або уваги до протезу потребує різного, тому що навіть ставлення до самого протезу у дорослої людини і у дитини, воно, ну, різне, зрозуміло.
Угу. Так.
Тому в даному випадку у нас передбачена можливість враховувати ці аспекти. І ще раз повторюся, що насправді на сьогоднішній день не така велика проблема з цим. Звичайно, тут потрібно думати наперед, тому що та кількість мінно-вибухових пристроїв, яка на сьогоднішній день перебуває в нас в державі, і це те, з чим ми зіткнемося, я думаю, що якраз основна категорія, яка в подальшому може страждати, це, власне, якраз є і діти, які будуть отримувати, на жаль, але відповідні <clears throat> ушкодження здоров'я, і, відповідно, потрібно над цим думати вже наперед.
Угу. Якщо ось зараз серед наших слухачів, я думаю, є люди, які потребують або ж консультації, або додаткової інформації, куди їм звертатися? Ну і давайте вкотре, знову ж таки, наголосимо на тому, що працює гаряча лінія з протезування кінцівок 050 177 68 39. Нагадаю, що протезування в Україні є безоплатним як для цивільних, так і для військових, адже витрати покриває держава. Безпосередньо до вашого фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, як можна звернутися, за якою інформацією і допомогою можна? Прошу.
Давайте таким чином скажемо. Я дуже закликав би використовувати офіційні джерела інформації. Є сайт Міністерства соціальної політики, є сайт Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Ми там опублікували і є певні матеріали, інструктивні матеріали, що робити, куди звертатися, якщо трапилася така ситуація.
Власне, там розміщено і перелік підприємств з їх контактними даними. Ми цей перелік постійно оновлюємо. За можливості, там раз в квартал ми постійно з підприємствами взаємодіємо в контексті з'ясування певних особливостей і їх завантаженості для того, щоб розуміти, яким чином це здійснювати. Безпосередньо, що стосується отримання консультацій, можна звертатись як на гарячу урядову лінію. Там специфічну частину ми буквально на цьому тижні відкриваємо, це 1545.
Угу. Ну, швидкі, короткі, так.
Короткий номер телефону. Так, ми провели навчання там людей, які будуть надавати консультації для того, щоб задовольнити потребу у якраз консультативних послугах.
Угу.
Якщо вже є конкретна ситуація стосовно вирішення якихось питань, можна звертатися як до органів соціального захисту населення, так і до центрів надання адміністративних послуг, в тому числі і до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Чому я фонд ставлю тут уже в ієрархії на третьому рівні? Тому що наші відділення є тільки на обласному рівні. А якщо говорити про органи соціального захисту населення, про ЦНАПу, то це, в принципі, логістика і знаходження, воно, в принципі, в громаді або безпосередньо в районі.
Зрозуміло.
Знову ж таки, є контактні дані, тому закликаємо у разі наявності певних проблем звертатися, ми допоможемо з їх вирішенням.
Зрозуміло. Так. Пане Віталію, дякую вам. Нагадаю слухачам, Віталій Музиченко, генеральний директор Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, був в етері Українського радіо.